Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема нашого уроку – дії з іменованими числами, математичні задачі на дослідження та рівняння. Будь ласка, запиши каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят вісім, один рядочок. Спрости вирази та обчисли значення. сім плюс сім плюс сім плюс сім та плюс сорок сім. сім множимо на чотири буде двадцять вісім, двадцять вісім плюс сорок сім буде сімдесят п'ять. Наступне один плюс один плюс один плюс один плюс один плюс один мінус один та плюс одинадцять. Буде шістнадцять. шістдесят шість плюс шість плюс шість та плюс шість. шістдесят шість ми додаємо з вами скільки? вісімнадцять буде вісімдесят чотири. Наступне три плюс три плюс три плюс три плюс три плюс три мінус три плюс сімдесят три. Отже, в нас число три повторя-, повторилося. Скільки? шість разів. Відняли один раз, стало п'ять разів. Отже, число п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс сімдесят три буде вісімдесят вісім. Наступне. Виконай дії з іменованими числами. двадцять вісім міліметрів ділимо на сім буде чотири міліметри. тридцять п'ять центнерів ділимо на сім буде, звичайно, п'ять центнерів. сорок п'ять гривень ділимо на п'ять буде, молодець, дев'ять гривень. двадцять чотири години ділимо на три буде вісім годин. тридцять сантиметрів ділимо на п'ять сантиметрів дорівнює шість. чотирнадцять літрів ділимо на сім літрів буде два. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Досліди таблицю. Дай відповіді на запитання та виконай завдання. Скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює двадцять чотири? Давай поглянемо. Ось у нас є три множимо на вісім буде двадцять чотири, чотири множимо на шість буде двадцять чотири, шість множимо на чотири буде двадцять чотири, а ще, ану переглядай швиденько. Так, добре, більше немає. Отже, скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює тридцять шість? Так, значення буде тільки дев'ять помножити на чотири і чотири помножити на дев'ять, тобто два. Склади за таблицею всі добутки, у яких перший множник дорівнює сім. Давай спробуємо. сім помножити на два – чотирнадцять, так? сім помножити на три – двадцять один.
сім помножити на чотири – двадцять вісім, сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, сім помножити на шість – сорок два, сім помножити на сім – сорок дев'ять, сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, сім помножити на дев'ять – шістдесят три. Молодці, ви впоралися. Запишіть, будь ласка, у стовпчик ці вирази. Прочитай математичні загадки та склади рівняння і розв'яжи їх. Невідоме число збільшили в сім разів і отримали число сорок два. Знайди невідоме число. Складаємо рівняння. Х помножити на сім дорівнює сорок два. Х дорівнює сорок два ділимо на сім. Х дорівнює шість. Отже, шість помножити на сім дорівнює сорок два. Перевіряємо. Виходить, що сорок два дорівнює сорок два. Наступне. тридцять поділили на невідоме число і отримали п'ять. Знайди невідоме число. тридцять поділити на х дорівнює п'ять. Х дорівнює тридцять поділити на п'ять. Х дорівнює шість. Підставляємо. тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. Отже, п'ять дорівнює п'ять. сім збільшили на невідоме число і отримали сто. Знайди невідоме число. шістдесят сім збільшили на невідоме число і отримали сто. Отже, шістдесят три плюс х дорівнює сто. Х дорівнює сто мінус шістдесят три. Х дорівнює тридцять сім. Отже, шістдесят три плюс тридцять сім дорівнює сто. сто дорівнює сто. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, виконай задачу. Купили три банани по сім гривень кожний і чотири яблука по п'ять гривень за кожне. Яка вартість покупки? Якщо купили три банани по сім гривень, якою дією знайти вартість бананів? Правильно, дією множення. А якщо чотири яблука по п'ять гривень? Правильно, дією множення, а потім додати. Розглядаємо. Якщо зробимо вираз, то ми знаходимо сім множимо на три, так? Додати п'ять помножити на чотири, сім множимо на три буде двадцять один, додати двадцять, тому що вартість яблук двадцять, дорівнює сорок одна гривня. Отже, вартість усієї покупки сорок одна гривня.
Будь ласка, склади задачу про купівлю товарів, зображених на малюнку, у якій треба знайти суму двох добутків. Та розв'яжи цю задачу. В мене є варіант, як її розв'язати. Я можу, наприклад, скласти задачу. Хлопчик купив у магазині один олівець за п'ять гривень та два зошити по сім гривень. Яка вартість усієї покупки? Тобто складаю вираз п'ять множимо на один, додати сім помножити на два. Дорівнює. Якщо п'ять множили на один буде п'ять, а сім множили на два буде чотирнадцять. Тобто вартість покупки дев'ятнадцять гривень. Наступне завдання. У казковому лісі на галявині крокували гноми. По сім гномів у семи рядах. Перед ними пройшли хлопчики-мізинчики, по троє у трьох рядах. Скільки всього маленьких казкових чоловічків було? Давай подумаємо. Ми знаємо про гномів, що було сім гномів у семи рядах. Тобто, абсолютно правильно, треба сім помножити на сім. Буде сорок дев'ять. А хлопчики-мізинчики? Їх троє в трьох рядах. три множимо на три буде дев'ять. А скільки буде в нас, якщо ми сорок дев'ять додамо дев'ять? Молодці, буде п'ятдесят вісім. Абсолютно правильно. Домашнє завдання. Будь ласка, виконай номер триста тринадцять та триста чотирнадцять. Ви сьогодні впоралися з нашими завданнями. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Якщо можеш, залиш нам коментар. Дуже цікава твоя думка. Бувайте, до нових зустрічей! Ви, як завжди, молодці!